Прийшла довгоочікувана весна. Ми все сіємо, і от сьогодні настала черга томатів. Я хочу поділитися з вами тим, як я останнім часом їх сію. Метод, на мій погляд, дуже цікавий. Ми його в прошлому році з чоловіком в соціальних сітях побачили, самі спробували. Нам дуже сподобалося і хочемо запропонувати вам. Томатів ми сіємо багато. Як ви бачите, я розклала ті томати, які я вибрала на посів цього року. Вони майже всі середнього сроку созрівання, і лише 5 з них є раннього сроку созрівання. Так як томати дуже корисний продукт, ви знаєте, мабуть, що содержить він вітамін А, який дуже корисний серцю, судинам, шкірі. І тому треба томати їсти, треба насичувати себе вітамінами. Отже, розпочну вам з того, що розкажу, що я намірена сьогодні сіяти, який сорт томатів. У мене є 5 видів, як я сказала. Низькорослі та високорослі. Ну, розпочнемо з високорослих. У мене є два сорти високорослих, це Медок і Фатіма. До речі, ці куплені в магазині, а ці я купила в одної жіночки з Харкова. Вона письменниця. Цікаве прізвище у неї Касанелі. Чоловіки її служать в ВСУ. Дай Бог їм здоров'я і всього найкращого. Ну, а ми з вами сіємо. Перш за все, беремо ми невеличкий коробочок, бо ранніх томатів я сію небагацько, тому що вони не годяться на консервування, а тому, щоб поїсти тільки перші помидорчики, їх тому й небагато. Як ви бачите, я вже тримаю в руках туалетний папір. Для чого він мені? Я вам зараз розповім. Накладаємо в коробочок підготовлену почву. Вона в мене, як завжди, складається з простих інгредієнтів. Це земля з огороду, яка заготовлена з осені і стояла на дворі. Тобто вона взимку була на дворі, тобто обеззаражена, так як вона перемерзла. Якщо ви занесли з погріба свою земельку, яку заготували, то ви її прожарте добре в духовці чи на сковорідці, то вже як кому зручно, для того, щоб знищити чи шкідники, якщо там є, чи може за зиму завелось у вас там спори якихось грибків, то треба все це обеззаразити. Ми взяли, насипали нашу підготовлену суміш, утрамбували підручним матеріалом і кладемо туалетний папір. Або якщо у вас є серветочка чи, може, полотенечко паперове, кладемо. Потім беремо і злегка його підбризкуємо водичкою. Злегка, не дуже. Так, для чого ми кладемо цей папір? Зараз я вам розкажу для чого. Для того, щоб коли ми покладемо на нього сімена, то папір він буде довше тримати вологу. І наші сімена завжди будуть не переволожені, але з вологою. Сімена ми розкладаємо уже відомим нам методом. Беремо на шпажечку і потихесеньку, потихесеньку його розкладаємо. Рекомендували нам їх розкладати на відстані 3 сантиметрів, але я вважаю, може, то й багатовато, і кладу, сантиметрів 1,5-2. Густіше не кладу, а десь так розкладаю. Якщо у вас є можливість і великий коробочок, велика ємкість, то ви кладіть їх і рідше. Сімена наші розкладені. Ми беремо їх знову, зволожуємо водичкою. І наступає момент, на який я рекомендую звернути вашу увагу. Ми беремо кокосовий субстракт. Як ви вже побачили, наша ємкість доверху не заповнена землею на 1 сантиметр. Навіщо ми залишили цей сантиметр? А залишили для того, щоб зверху наші сімена засипати кокосовим субстратом. Ми засипаємо, робимо таку подушку сантиметрову.
Засипаємо, притрамбовуємо і зволожуємо. Чому саме кокосовим субстратом? А тому, що він дуже добре проводить повітря. Тобто наші сімена будуть завжди забезпечені киснем. Добре зберігає вологу, тобто наші сімена не будуть пересушеними, вони завжди будуть зволожені і триматимуть оптимальну вологість, що добре вплине на їхнє проростання. При такому методі ваші сімена проростуть на третій-п'ятий день і будуть добре себе почувати. Цей кокос, він практично стерильний, тому нічим не заражений, тому це добре середовище для наших сімен. В тому році, як я говорила вже, ми спробували цей метод і він дав гарні результати. Тому я і перчик посіяла в цьому році теж таким методом. Подивіться, як він гарно зійшов. Сьогодні ми з вами зробили добру справу. Посіяли томати, тепер будемо чекати на сходи. Бажаю всім вам добрих сходів та гарної розсади. Через 60 днів будемо чекати висадки на огород її. А до цього хто її пересадить в теплички, хто може буде держати на підвіконні. Вирощуємо. Чекаємо доброго врожаю. Всім гарного дня!